Продовжуємо далі нашу тему. І сьогодні кажемо про те, чому це важливо для Європи та України. Бо Польща озброюється, Польща розуміє, що треба стримувати агресора. А для цього вкладаються мільярдні джерела фінансування для того, щоб Польща була вже готова при будь-яких наступах з боку Росії. Так ось, перший момент. Польща – це новий центр військової сили НАТО у Східній Європі. Після 22 року США та НАТО почали активно переміщувати логістику, склади боєприпасів, важке озброєння саме до Польщі, а не, наприклад, до Франції або Німеччини, як було це раніше. Бо всі ми розуміємо, що Польща найближче всього знаходиться до агресора. І треба укріпити Польщу. Треба зробити все, щоб Польща була готова, щоб вона була щитом для Європи. Польща тепер ключовий плацдарм для транспорту озброєння в Україну, навчання українських військових, розміщення сил швидкого реагування НАТО. НАТО збільшує свою чисельність військ у Польщі, включно з інженерними та розвідгрупами. Другий момент – це безпековий щит для України. У разі розширення війни Польща стане першим тилом для України, а не просто транзитною зоною. І вже зараз у Польщі ремонтують техніку ЗСУ. Польські ППО можуть стати базою для майбутньої західної протиракетної парасольки над Західною Україною. І Польща активно лобіює інтереси України в Євросоюзі, в НАТО перед США. І згадайте, коли відбулася ця агресія в 22-му році, українські біженці, які вимушені були залишати свою країну, вони в першу чергу перетнули кордон з Польщею, і Польща їх підтримала. І всі люди, особливо це біженці, вони пам'ятають ті часи, коли Польща надала першу допомогу, першу підтримку, за що Україна їй дуже вдячна за це. Третій момент. Польща – буфер між агресивною Росією та Європою. Якщо Російська Федерація вирішить атакувати країни Балтії, Польща буде єдиною країною, що напряму зв'язує Європу з Литвою, Латвією, Естонією через Сувальський коридор. Все стикається на Польщу. І ось чому Польща озброюється. Це щит Європи.
Але якщо відбудеться падіння Польщі, то це дорівнює ізоляції Балтії та стратегічну поразку НАТО. Ось що може відбутися, якщо Польща паде. І ось для того, щоб вона не пала, треба зробити все можливе для того, щоб у Польщі були всі резерви і всі можливості. А це озброїти Польщу для того, щоб вона могла стримувати агресора. Тому посилення обороноздатності Польщі – це критично для стримування Росії. Четвертий момент. Це демонстрація рішучості, приклад для інших країн. Польща показує, часи мирних мрій закінчилися, треба готуватися. Це мають розуміти всі. А Польща в першу чергу це розуміє. Польща інвестує десятки мільярдів у зброю і не боїться це демонструвати. Ми сказали з вами про ті цифри, про озброєння. І Польща вкладує оці кошти. Польща номер один в Європі за часткою оборонного бюджету від ВВП понад 4%. Це тверезий сигнал іншим країнам Європи, які досі мають слабку армію, ну, наприклад, Німеччина, яка довго зволікає з модернізацією, бо треба вкладатись, треба дбати про свою оборону, треба підкріплювати своє ВПК. А для цього потрібні кошти. І ось Польща це зрозуміла. Бо вона розуміє, що вона стоїть першою, і вона є щитом Європи. Польща бере на себе роль регіонального лідера, і це вже визнають у Вашингтоні і Брюсселі. І п'ята позиція – це якщо Польща встоїть, встоїть і Європа. Але якщо не встоїть, то фронт піде далі. Коли Польща будує щит Сходу, вона фактично купує час для інших країн. Це не тільки захист своїх громадян, а й стримання Третьої світової. Варшава діє, бо розуміє, краще бути готовим, ніж потім жити під окупацією.
Ось. А для цього треба, щоб все було для обороноздатності. І треба підкріплювати свою оборону всіми можливими шляхами. Що зараз робить і Польща. І ось, шановні глядачі, хочу вам задати питання. Як ви вважаєте, чи зможе Польща стримати Росію, якщо буде наступ? Скажіть свою позицію. Чи зможе вона, чи не зможе? І чому? Якщо вам відео, шановні глядачі, все сподобалось, бо ми розбили його на дві частини, розкрили важливі моменти і сказали, чому Польща – це щит Європи. Якщо ви також думаєте, що Польща – це щит Європи, підпишіться на наш YouTube канал, ставайте нашим підписником. Поширюйте це відео, щоб світ знав, що Європа готується не просто так. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, шановні глядачі. Ми висвітлюємо всі ті важливі моменти для того, щоб ви їх знали. І сьогодні ми казали ось про ці важливі питання про Польщу, яка є щитом Європи. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.